Учень Куликівського ліцею Артур Пархомчук показує адресні таблички, які виготовлені з перероблених пластикових кришечок. Їх планують встановити на вулицях громади. Так ліцеїсти хочуть дати пластику друге життя та допомогти людям краще орієнтуватися.
На будівлі воно буде виглядати ось так.
Більшість табличок зняли під час активних бойових дій на Чернігівщині. Тепер їх не вистачає, розповіла Суспільному спеціалістка сектору економічного розвитку селищної ради Інна Авраменко.
Для того, щоб ворога дезорієнтувати, було знято вказівники. Але потім, уже, коли в громаду почали заїздити переселенці або просто проїздити люди, стало зрозумілим, що цих вказівників не вистачає. Плюс наша громада є дуже туристичною. Сюди заїжджають відвідувачі, гості не лише там із населених пунктів громади, але й приїздять з міста Чернігова, Ніжина, з Києва, навіть з інших областей на відпочинок.
Для реалізації ідеї ліцеїсти встановили у Куликівці 8 боксів для збору кришечок та пройшли навчання від громадської організації «Екомісто» у Чернігові.
Вони нам показували саме, що можна зробити з цього пластику: пластини, мисочки, кришечки, все що завгодно, і показали, наскільки він функціональний. На даний момент ми зібрали приблизно 54 кілограми кришечок.
Цього вистачить, щоб виплавити першу партію пластин. За словами керівника ГО «Екомісто» Сергія Безбородька, для їх виготовлення можна використовувати і інші побутові відходи.
Це пластик, який ми можемо знайти в побуті у вигляді таких от флакончиків від побутової хімії, там, шампунів, миючих засобів, інколи від них будівельні суміші. Вони всі маркуються трикутничком з цифрою 2 або підписом HDPE, поліетилен. От, або також це звичайні кришечки, ті, які всі ми знаємо. Виготовлення цього листа товщиною 2 мм потрібно приблизно 250 кришечок. Тобто його вага 500 грам, в середньому кришечка важить 2 грами.
Процес виготовлення розпочинається з подрібнення пластику. Далі його розплавляють та формують.
І от наш станок, з яким ми працюємо, це термопрес. Він має дві металеві пластини, які розігріваються до необхідної температури. А потім домкратом під тиском ми пластик просто пресуємо, щоб він охолонув і отримав форму фінальну у вигляді листа. І дуже важливо, що це вторинний матеріал. Тобто для виготовлення цих листів ми не використали жодного граму нового пластику. Це все те, що люди часто називають сміттям.
Далі за допомогою фрезера на пластині вирізають назву вулиці. Днями ліцеїсти за допомогою спільнокошту зібрали необхідну суму на придбання фрезеру для своєї громади.
Фрезерувальний станок, він По сканеру, можна сказати, по певному малюнку вирізає на будь-якому предметі, на дереві, пластику або інших предметах все, що ти замалюєш, захочеш. Тобто це вклад навіть на майбутнє, на теперішнє, і це дає більше можливостей дітям творити щось або робити.
За попередніми підрахунками, в Куликівці необхідно оновити 500 табличок. Це потрібно зробити і в інших 23 населених пунктах громади. Інна Авраменко розповідає, хочуть зібрати повну лінію обладнання у ліцеї, щоб переробляти сміття в громаді. За словами Сергія Безбородька, такі невеликі лабораторії з переробки пластику можуть допомогти локально покращити ситуацію із забрудненням.
Тут дуже важливо, щоб локальний пластик, який збирається в межах громади, в межах міста, одразу ж на місці перероблявся в якісь речі, які потрібні саме цій громаді.
Марина Кірієнко, Олександр Тірок, Суспільне новини Чернігів.